Друзі, всім привіт! Я далі продовжую виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, також, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, а сьогодні у нас завдання безрассудства Аругала. Нажимаємо це завдання, нажимаємо прийняти. Друзі, як зазвичай ми відкриваємо карту, дивимося орієнтовно, куди нам потрібно бігти для того, щоб е, вбити нам одного монстра. Я вам зараз покажу, де це він знаходиться. Ну, не важке там, монстр двадцятого рівня, просто його потрібно вбити і все. Друзі, перепрошую, там не потрібно нікого вбивати, там просто потрібно зілля дістати з, в одній із будівель. І все, я просто сплутав квест. Ось в цій будівлі, що ви бачите переді мною, перед вами, от в, в цю будівлю ми зараз забіжимо і роздобудемо цей предмет, який нам потрібен для завдання. Щоб не заважав, зараз зачистимо бистренько. Друзі, біжимо на другий поверх. Так, і десь в цій кімнаті. А, от, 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 от. От на землі біля вікна оцього закритого. Все, ми зілля це роздобули, Аругала. І все, потрібно нам тепер бігти назад до того самого ен пі сі, де ми брали <clears throat> це завдання, для того, щоб закрити його. Так само подивилися на карту, чи дійсно воно так, чи воно відправляє нас до того самого ен пі сі, в якого ми брали це завдання. І все, біжимо його здавати. Друзі, буду вже на місці, то продовжимо. Друзі, добігаємо ми в селище Гробниця. І, як ви бачите, вже ен пі сі нас очікує для здачі завдання. Підбігаємо до нього, вибираємо дане завдання, яке ми виконуємо, нажимаємо кнопку продовжити, нажимаємо кнопку завершити. Друзі, все, завдання ми виконали. Друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.